У нашій групі на столі портрет стоїть у рамі. Він всім знайомий, і мені, і татусю, і мамі. З портрету дивиться на нас красуня поетеса. Це гордість нашої землі, незламна, нескорена Леся. Леся Українка. Дітки, я думаю, ви всі впізнали портрет нашої видатної української поетеси. Адже ми не раз з вами вчили, вивчали її вірші, її творчість. Адже, дітки, в останні дні лютого, а саме двадцять п'ятого лютого, Україна відзначала сто п'ятдесят другу річницю з дня народження нашої видатної української поетеси Лесі Українки, яка відома на весь світ своїми надзвичайними творами. Отож, сьогодні, дітки, ми з вами на занятті повторимо життєвий та творчий шлях Лесі Українки і обов'язково вивчимо один з її віршів, який вона написала для дітей. В її імені барви України. Леся Українка. Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті, мов би крізь серпанок легендар... легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий. Леся Українка – це її ось такий літературний, дітки, псевдонім, а насправді звати її Лариса Петрівна Косач. Народилася вона саме двадцять п'ятого лютого у Новограді Волинському. Мати і батько походили з дворянських родів, кожен із них був особистістю непересічною, яскравою і обдарованою. Мама Ольга Петрівна теж, дітки, українська поетеса. Вона дуже багато написала творів для діточок, і її літературний псевдонім Олена Пчілка. Батько Лесі Українки Петро Антонович Косач. Росла й виховувалась Леся Українка у великій родині, мала трьох сестер і двох братів. Ось ми можемо побачити їхні фото. Читати Леся Українка почала, дітки, аж в чотири роки. Уявляєте собі? Вона вже вміла читати такою, як ви зараз. Леся за допомогою гувернантки і мами вивчила німецьку, французьку мови, а згодом ще і дев'ять інших іноземних мов. Ми з вами теж вивчаємо, правда, іноземну мову, одну англійську, так? І обов'язково нашу милозвучну українську мову, так? А Леся Українка, бачите, вивчила в дитинстві дуже багато різних іноземних мов.
До десяти років Леся росла і розвивалася, як і всі дітки. Ось вона маленька, подивіться вгорі на фото. Була радісна, весела, любила співати і дуже добре танцювала із своїми братами-козаками. Коли їй виповнилось п'ять років, батьки купили їй фортепіано. Ось подивилися. Ось такий дуже красивий і милозвучний музичний інструмент. Вона не тільки успішно вчилась грати, а й сама бралася складати музичні твори, уявляєте? Тобто вона писала, складала музику, як маленький композитор. Любила Леся й серйозну роботу, господарчу. Вона завжди мала свій квітник і город, сама його обробляла і доглядала. Зовсім маленькою, в шість років навчилася шити і вишивати, а згодом навіть взялася мережити батькові сорочку. Отож, дітки, вона була хоч і маленька, але дуже талановита. Що ж це означає? Вона дуже гарно вчилася, працювала, допомагала своїм мамам, своїм батькам, своїм рідним, так? Була дуже талановитою і здібною, але для цього вона дуже багато вчилася. Прощай, Волинь, прощай, рідний куточок, мене від тебе доленька жене, немов од дерева одірваний листочок. Але, дітки, не все в житті Лесі Українки було так добре. Вона в дитячі роки дуже застудилася і отримала невиліковну хворобу, яка змушена, яка її змусила подорожувати по різних країнах світу і лікуватися. Дуже тяжко їй було, адже хвороба прогресувала. Але вона все рівно невтомно писала, складала свої вірші, казки, твори, які ми до цього часу любимо і читаємо. Леся Українка і весна. Дітки, Леся Українка дуже полюбляла весняну пору року. Вона її завжди чекала з нетерпінням, дуже любила весняне пробудження природи, її красу, і це дуже вміло описувала у своїх віршах. Отож, давайте послухаємо. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
І крізь сон йому чується спів солов'їний, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродли... вродливиця пишна, красила садок. Знов весна і знов надії, в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі. Дітки, цей вірш вона написала вже будучи хворою, так? Як їй було тяжко, але вона все рівно споглядала красу природи і так красиво описувала її у своїх віршах. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. І я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.